Люди, я зараз, звісно, можу йти і показувати вам декоративність кожної квітки, тому що, ну, зараз всі багаторічники майже класно виглядають. Куртинки зелені, листочки різні, листочки ланцетні, листочки мережеві, ну, все, можна бачити красу в будь-чому, в будь-якому багаторічнику. Але зараз я вам покажу багаторічники, на які не треба розраховувати в травні. Тобто, коли ви сажаєте квітник, ви маєте планувати, якщо ви плануєте цю квітку, ви розумієте собі в голові, що в травні вона не буде помітна, вона не буде акцентна, вона взагалі не буде. І треба щось посадити поряд, щоб ну, це пусте порожнє місце, воно якось не кидалося в очі, а просто потім воно підросло. Тому зараз я вам покажу містяк. На мій погляд, це мій такий прокол. Я його виправлю, я вже знаю як. А містяк, який зараз виглядає <laughs> рівнесенько, взагалі ніяк, можна сказати, тому що там були використані саме ці багаторічники, які в травні ще сидять далеко і глибоко. Тож пішли, подивимось. І так, показую вам цей містяк. Зараз він заросший якоюсь травою, бур'яном, але це ось цей трикутничок. Чому так? Тут у мене росте плакун, плакун верболистий. От зараз він виглядає так. Ну, це ми можемо сказати десь навіть ось так. Це після пересадки. Десь побільше. Я не полю, ви це знаєте вже, <laughs> мабуть, на попередніх відео. Десь ось такими куртинками, десь навіть підморожений. Тобто, от тут от група у мене плакуна, вона потім от з червня місяця буде буяти красками. Боже, це буде просто щось нереальне. І воно буде до зими, до весни стояти. Я взагалі це вважаю структурною рослиною, я на неї розраховую взимку, тому його тут багато. І напроти також тут такий містяк <laughs> провальний в мене, хоча з червня він буде класний. І поряд тут ще й росте у мене гаура. Також вона зараз в бур'янах, гаура. Для мене це рослина літа чудова. Чудова рослина літа і осені. Вона буде квітувати дуже довго, але зараз також вона в малесеньких куртинках. Розповім зараз, чому це провальне місце. Тому що, ну, по-перше, плакун верболістий, він любить вологу, він росте в канавах, і в мене він був пересаджений з канави. Тобто така вологолюбива рослинка. Гаура – це, <laughs> навпаки, посухостійка рослина. Але мені просто, от, ну, тоді, коли я сажала це діло, мені от просто подобалось поєднання, і тому, ну, воно так залишилось. Звісно, так не підходить, тому що основне, головне правило всіх квітників – ми сажаємо квіти під умови проростання.
Тому це просто не її умови, хоча вона там себе доволі гарно почуває. Буду її пересаджувати, у мене є місце підготовлене, я її туди пересажу. Натомість сюди, на її місце, я посажу якийсь холодоростучий, холодолюбивий злак. Наприклад, Карла я сюди, скоріш за все, посажу, тому що він вертикальний, тут у мене не так багато вже місця, така йде, ой, вибачте, така йде полоска. Тому я вважаю, що такий класно буде виглядати. І він буде повторюватись, тому що там дві куртини, і тут буде на такому відстані також куртина. Буде класно виглядати. Тому виправити це все можливо. Ось так, але коли ви сажаєте, по-перше, <laughs> рослини за умовами мають бути однакові. По-друге, зважайте, думайте, передбачуйте картинку, яка буде не тільки на піку декоративності, як вони будуть виглядати поряд, а як вони будуть виглядати, коли проростають. Тому що якраз для цього я і знімаю вам відео собі на канал, бо я коли планувала квітники, взагалі рослину, наприклад, обирала для квітника, то мені було навіть цікаво подивитися, як вона виглядає взимку, ця рослина. У мене є відео, пошукайте, як багаторічники виглядають взимку, тому що це також важливо. Ви можете зараз посадити, на піку вона буде просто чудова, прекрасна, але потім її листя просто пов'яли, і все. Якщо ви засадите, наприклад, журавцем, вони пов'яли, лягли, і у вас нічого нема на, ну, земля і ґрунт. Це нікуди не годиться. Треба щось залишати структурне, щоб тримало квітник наш на протязі сезону. Тому отак. Так, ідемо далі, подивимося ще один багаторічник, мій класний улюбленець, але на який не треба розраховувати навесні. І він ось тут. <laughs> Да, це тут. Зараз я його вам відшукаю, тому що, ну що вам сказати. Ось. І це сідач. Ту-да-да-дан. Зараз буде відео, який він і який він зараз. І це, звісно, просто небо і земля. Тому що, да, на деякі проскидаються пізно, але вони тримають потім всю зиму. Ну, тобто треба на це звертати увагу. Аквілегія, яка зараз квітує, не буде вам тримати зимою квітник, а сідач буде. І також я не скажу, що то місце провальне для мене, але можна було б його покращити. Зараз скажу як. Дуже легко. Наприклад, ось у мене там росте сідач і плакун. Вони пізно прокидаються. За умовами проростання вони в одній середі ростуть. І є осоки ще, звісно, вони там також класно все з ними окей. Тут треба просто покосити, але окей, осоки підходять.
Якщо б я зробила, наприклад, поєднала сідач і Вероніку, ось у мене тут Вероніка, і вона вже класно виглядає, то що правильно я б зробила квітник постійного квітування, можна сказати, тому що вже декоративна була би Вероніка, сідач би ще сидів, потім Вероніка відквітла, сідач підключився, і так пішло. А тут, ну також, звісно, плакун спочатку відквітне, а потім буде сідач дуже довго квітнути, але просто ну, зараз якось голенько, да? Погодьтесь, якось голенько. Тому можна було б просто поєднати. Сюди у мене тут поряд щучка росте Вероніка, можна було Вероніку туди, плакун сюди і так туди заміксувати. Продумуйте. Друзі, ну що, я вам не показала навіть половини саду, але нічого, будемо згодом все показувати, тому що ну, неможливо просто все одразу показати. Якщо вам було корисно, якщо взяли для себе щось цікавеньке, то буду рада вашим вподобайкам, вашим коментарям. Підписуйтесь. Мені дуже зараз щось натхнення знімати YouTube, тому планую знімати вам іще й далі. Пока! Ще знаєте, яку я хочу показати вам рослинку? Це вербаскум. Ось. Дивина ще називають. Я не знаю, це офіційно, неофіційно називається, але називають дивина. Або коров'як ще його називали. Ось зараз він планує квітувати. Також з насіння був вирощений, це буде квітувати. Це рослинка, знаєте, для такого плану, щоб у вашому квітничку, який такий повний, щось навесні заквітувало. Тому що він не структурний, він ось його розетка тільки буде, хоча вона буде дуже довго зберігатись такою, і навесні вона дуже довго стоїть, квіти в зрізі, ну я б не сказала, що довго стоять, але стоять. І буде квітувати. Але такі дуже красивий квіт у нього. І знову ж така свічка, подібна форма. Класно поєднується в квітниках.